Усім привіт, з вами Blackhawk U A, і ми продовжуємо бавитись The Walking Dead, сезон два, епізод шість, чи не шість. Ну, продовжуємо. Ми зупинилися на цьому моменті.
You know, Nick, I don't like this either. But sooner or later, you're gonna have to realize a simple truth.
What, that you're an asshole?
That nobody in this world is ever gonna give a goddamn whether you like something or not.
Так до старших говорити капець.
You gotta grow up, son.
Whatever.
Е, да, приват.
Come on, Clem. You want to be useful?
Ну же, Клем.
Keep a lookout on that tree line. Whoever did this might still be out there, waiting for another sucker to stumble across this mess, just like baiting a fish.
I'm on it.
You always so agreeable?
No.
Good. You'll fit right into this outfit.
Зараз вам не чути, як цокає годинник, тому що мій телефон розрядився, а секундомір десь потрібно знайти, так сказати.
Look, just keep your head on straight. Same deal. All shot to pieces. Hope this isn't anyone you know.
No.
Good.
Хм. Рембо.
Damn it. More on that side. You check out these ones. See if there's anything on them that'll tell us who they were.
Саморобними коп'ями бігають по лісі і вбивають зомбі. Хм, до речі, був би прикольний формат. Ну, напевно, всі бачили фільм Рембо. От представте собі, коротше, такий Рембо, коротше, бігає по лісі, замість поліцейських вбиває, коротше, і замість цих солдатів цих вбиває, коротше, зомбі. <laughs> Прикольно було б. На мою думку, звісно. Тому що я виріс на цих фільмах про, про нього, Сильвестриком Сталлоне. Ей, це Кріста? Це Кріста? Чи не Кріста? Хм. Блін, мене, здається, мене знайшли Крісту. А що вона була з цими чуваками? Я раз вона тікала, втекла туди. Її рюкзак! Це рюкзак Клем. Хм. Ух ти.
What happened to you? You were in the woods with Krista. The woman I was with. What happened to her? Please, tell me.
Tell me!
Tell me.
Tell me! <laughs> Це не смішно. А дулю ти мені дати, а свиня. Водички хоче. Ну давайте дамо, ми ж там звірі якісь. Здається, не дуже тихо чути, я буду говорити голосніше, тому що я дуже далеко сів від мікрофона, точніше від, ну, від мікрофона. Ау, випив води, я пожив.
Pete! I'm fine. I'm fine. Just, just lost my footing.
Куснули. Його кус... А, куснули! Я знав, що його куснули! Я знав, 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 знав! Йому звіздець.
Lurkers! I'm out of ammo. Come this way! Bitch. Damn it! You get your asses over here, both of you!
I'll cover you.
Санова.
We gotta get out of here.
О.
Get over here, goddammit!
Давай, давай, до нього, до нього, побігли, побігли.
Jesus!
Давай, допоможемо йому. Як він же, а він укушений, нафіг я до нього побіг, блін. Ну, що, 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 що? Що, що робити тут, блін? А, о, о, о. Давай. По голові йому. Та, та йому по голові. <laughs> О, руки одної немає, круто. О.
Nick! Hold on! Nick!
О, блін, треба цього рятувати, він не хоче.
Damn it! Nick!
А, він втік.
We have to go.
Ну давай, валим, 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 run, run, блін. <laughs> Ой, крила я так прикольно, капець. Це капець просто. Глянемо, що у нас там по часі. Знав би я ще. Скільки вже пройшло. А, все, закінчився епізод.
What are you gonna do?
Хм, блін, сумно.
Someone's outside. Someone came here looking for you. A man.
What? Did he say what his name was?
We know damn well who it was.
Who is he?
One of the guys we were with before.
What's he gonna do?
I can't keep going.
I figure we got about four, five more days to reach those mountains.
We ain't here to rob nobody. Just relax and put the gun down, man.
I thought you were dead.
Яка великі очі, які великі. <laughs> А, да. Ну, ось мої вибори. Do you try to save Krista? А, скільки, типу, процентів людей вирішили врятувати Крісту? Це вісімдесят чотири відсотки, ну, ми гарні хлопці. Март, did you kill the dog? Скільки людей вбили собаку? вісімдесят один відсоток вбили, вирішили вбити собаку. Так. Е, значить, ми правильно зробили далі. Did you attack Nick? А, ми типу проігнорували Ніка, щось таке, дванадцять відсотків. Ну, треба було повісти, що ми випадково це зробили. Ну, так.
Uh, did you... Ні, did you give water to the guy? А, ми дали воду тому чудікові. шістдесят сім відсотків з нами дали воду. шістдесят вісім десь так. І did you save Nick or Pete? Ми зберегли Піта. Ми, ну, ми вирішили зберегти. А, тоді значить Нік, здається, помер. А ми побігли за Пітом. Чи наоборот, я не знаю, їх забув з їхні імена. Ну, словом, п'ятдесят два відсотки вирішили так, як ми. Ну, що я хочу сказати? Ось і закінчився епізод. Ви... Ось така от інтрижка. А, граємо зараз цим Пітом чи Ніком, не знаю, як він називається. Ну, одним словом, Blackhawk_U A, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Бувай.